Друзі, ви на каналі Українські розбишаки.
І сьогодні я вам покажу із Софійкою, як робити домашній пластилін. Для цього вам потрібно склянка борошна, пів склянки води, пів склянки сілі, столова ложка олії та дрібка лимонної кислоти. Та іще фарбу. І можемо починати. Спочатку ми висипаємо сіль. Потім беремо воду і виливаємо її.
О!
Беремо олію, лимонну кислоту та ретельно перемішуємо. Тепер слід додати фарбу. У нас є чотири кольори: синя, жовта, фіолетова та червона. Софійка, яку ми фарбу будемо зараз використовувати?
Ну, червоно. Вона не кров. Я вару перличну кашку.
Тепер слід додати муку. Так. І починаємо мішати. Вийшла у нас така чудова червона маса, з якої вже можна ліпити.
О, це вже можна їсти?
Так це ж пластилін! Пробуйте і ви приготувати такий пластилін. Сподобалося наше відео. Всі ставте лайки і всім па-па!